Олександр Олесь. Затремтіли струни у душі моїй. Як впізнати кохання? Як відчути його всередині? Цей вірш лагідно говорить про це. Затремтіли струни у душі моїй, ніжні, ніжна пісня задзвеніла в ній. Що ж до їх торкнулось, чи проміння дня, чи журба і радість, і любов моя. Задзвеніли струни ще ніжніш, ніжніш. Мабуть, ти до мене думкою летиш, мабуть, ти це в'єшся у душі моїй і крилом черкаєш срібні струни в ній.